Всім привіт! Автопарк на зв'язку, у нас нове чудове надходження. Це Opel Zafira 2009 року випуску. Є невеличкі дефекти по кузову, є вм'ятинка тут. Так, в принципі, більш нарікань по кузову автомобіля немає. Задні парктроніки в комплектації є. Це у нас 1,9 дизель на механіці, все працює чітко, як треба. Оригінальні заводські диски на зимовій гумі. Текстильний охайний салончик. Єдине, що потребує легкої хімчистки, але салон не подряпаний, не порепаний, нічого. Світла стеля в гарному стані, дверні карти також без зауважень. По переднім картам також нічого критичного нема. Передні електросклопідіймачі. Водійське сидіння не протерте, але потребує легкої хімчистки також. Все виглядає дуже приємно. Механіка шестиступенева, штатна мультимедіа, парктроніки, двохзонний клімат, мультикермо, є круїз, датчики світла, датчики дощу, жодної помилки у авто нема. 251 тисяча заявлена, але насправді автомобіля десь 290, 40 тисяч там було скручено. Тож, кого зацікавила дана автівка, звертайтеся, автопарк міста Київ, дану позицію можна придбати за готівку, в кредит, лізинг. Також ми можемо привезти вам авто з Америки або з Азії. Звертайтеся.